Вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо ще раз про результати лікування хворого кабачка. Ось як виглядали плоди, коли кабачок хворів. Вони починаються з того, що на світлому кабачки такі стають зелені спочатку цяточки, потім отакі плями, і потім всі кабачки стають отакі зелені. От я спеціально знайшов в холодильнику зірвані хворі кабачки. І дивимось зараз. Зараз кабачки виглядають ось так. Оце результат всього двох обробок. Ну, на цьому ще трошки видно прояви хвороби, ті взагалі вже нормальні більш-менш. А для того, щоб ефективно лікувати, взагалі бажано зробити обробки з інтервалом через день, або хоча б максимум до трьох днів дві обробки, і далі вже дивитись по стану, якщо треба ще частіше, якщо ні, вже планово переходити. І основний препарат для боротьби з антракнозом – будь-який біопрепарат на основі Bacillus subtilis, будь то фітодоктор, фітоцид або інші. І бажано брати норму сто-сто п'ятдесят мілілітрів, не менше, бо захворювання дуже складне для лікування, але от у мене збільшення норми, навіть за того, що я не витримав взагалі, неправильно зробив, є отакий результат. Ну, подивимось, якщо встигну, то попробую його ще обробити декілька разів, саме щоб повністю вилікувати, але це вже якщо буде час. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і надалі знімати для вас такі цікаві огляди.